Шановні українці в Німеччині, дуже важливо, щоб ви розповсюдили цей відеоролик для боротьби з дезінформацією, плюс для того, щоб ви розуміли ситуацію з тимчасовим захистом станом на зараз, виходячи з рекомендацій Ради Є С, а не з якимось фінальним рішенням, як це розповсюджується. А саме, я вам зачитую важливі для вас елементи цього документу українською мовою. Оригінальний файл, деталі тощо ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, щойно опублікував. А саме, четверта сторінка офіційного документу рекомендацій стосовно тимчасового захисту. Готовність держав-членів до можливого поетапного припинення тимчасового захисту робить необхідним забезпечити, щоб повернення додому та реінтеграція в Україні відбувалися впорядковано та гуманно, із підтримкою тих, хто бажає і може повернутися до України, водночас беручи до уваги їхні різні індивідуальні обставини. Важливо, повторю вам ще раз з офіційного документу від Європейського Союзу. Можливого поетапного припинення тимчасового захисту, забезпечення повернення і так далі. Далі, четверта сторінка, що пише там. Крім того, навіть у ситуації миру Україні знадобиться час, щоб відновити свою спроможність прийняти назад усіх осіб, переміщених війною. З офіційного документа. Крім того, навіть у ситуації миру Україні знадобиться час. Далі. Стаття двадцять перша пункт перший директиви вимагає від держав-членів вжити заходів, необхідних для того, щоб зробити можливим добровільне повернення осіб, які користуються тимчасовим захистом або чий тимчасовий захист завершився, щоб полегшити їхнє повернення з повною повагою до людської гідності. І це дуже багато моментів та аспектів, та що мусить бути зроблено. Далі. Четверта сторінка. У цьому контексті держави-члени повинні дозволяти ознайомчі поїздки до України за власний кошт. П'ята сторінка. Як частину заходів, щоб зробити можливим добровільне повернення осіб, які користувалися тимчасовим захистом, держави-члени повинні створити програми добровільного повернення. Далі. Програми добровільного повернення, створені державами-членами, повинні мати обмежену та фіксовану тривалість після завершення тимчасового захисту. Далі, п'ята сторінка. Тривалість, можливо, до одного року, допомогла б координації з українськими органами влади забезпечити потреби відповідних осіб під час їхньої реінтеграції в громадах в Україні, такі як визначення тимчасового розміщення або житла, працевлаштування, доступ до базових послуг та інфраструктур, включно з медичною допомогою. Тобто, при завершенні тимчасового захисту ще рік мінімум мають діяти спеціальні програми, коли переміщені особи будуть отримувати вирішення проблем з житлом, з медициною, з дорогою і так далі. Це дуже складно, це дуже довго, це дуже багато роботи. І тринадцята сторінка офіційного документу. Програми добровільного повернення повинні передбачати період, можливо, до одного року. Протягом цього періоду особа має бути дозволена і надалі законно проживати в державі-члені. Тобто, ще раз, офіційний документ рішення Є С.
Е, рекомендаційний. Програми добровільного повернення повинні передбачати період, можливо, до одного року. Протягом цього періоду особа має бути дозволена і надалі законно проживати в державі-члені. І так далі, і так далі. Тому оці всі відеоролики, що захист не буде продовжений, або всіх виженуть в один день, і, ну, кидайте дизлайки, дезінформацію, кидайте скарги, не давайте такому розповсюджуватись, будь ласка, і репостіть цей відеоролик, щоб кожен знав і розумів, тому що це важлива інформація для всіх. Оригінальний документ, додаткові коментарі, деталі, файли в моєму телеграмі опубліковані, можете заходити, скачувати, там є джерела, все є. Завжди ваш уповноважений з питань українців та України від ха де ес у Кельні.